Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знаєте, мене часто запитують військові, коли закінчиться війна. І все, що я можу їм відповісти, це коли ми перестанемо бути, знаєте, тими нерозумними вівцями, які дозволяють себе гонити як стадо. Тому що ми цього разу отримали унікальний шанс. Вся історія України – це історія війни і боротьби за незалежність. І тільки в дев'яносто першому році ми отримали цю незалежність без жодної краплі крові. Ми її отримали вільно, я думаю, що як нагороду за всі ті страждання, які були в нашому народі. Але оскільки ми перестали цінувати те, що мали, те, що отримали, цю незалежну країну, і маємо війну. І зараз дуже актуальні є слова нашого патріарха Йосипа Сліпого. Людина, яка перейшла дуже складну, яка пережила складну долю, мала складну долю, перепрошую, скільки майже двадцять років, більше двадцяти років концтаборів, переслідувань, без права життя і повернення додому на Україну. І хто ж і що, як над ним знущались в цих концтаборах, мало хто знає. Але при цьому всьому він ніколи не втрачав віри у свою країну, віру в український народ. Зараз багато хто нарікає і каже, як нам погано і тяжко. Але ця людина, напевно, не знає своєї історії, не знає тих мільйонів людей, які закатовані були в російських концтаборах. Можливо, не хоче згадувати про мільйони людей, які загинули від голодоморів у війнах, які розпочала, які провадила радянська армія. І от в цій всій складній ситуації патріарх Йосиф підтримував український народ, писав, підтримуючи листи, священиків підтримував через свої послання, які намагався якось передати людьми на Україну. І от знаєте, слова, які він промовив, зараз є дуже актуальні. І я хочу сьогодні звернутися до всіх, щоб ви вдумалися те, що він сказав. Бо якщо цього не зробити, ця війна буде тривати вічно.
Отож, що сказав патріарх Йосиф? Може, нам було б легко молитись за Україну і любити її, якби вона була багатою, самостійною і могутньою. Але сьогодні треба і варто любити Україну, щоб вона такою стала. Тобто, якщо ми хочемо багату, сильну, незалежну країну, ми не маємо нарікати і казати, що вона не така. А ми маємо її любити такою, яка є. І не просто любити, а маємо всі за неї боротись, виховувати, міняти. Не втікати з країни, не говорити, яка різниця, а цінувати те, що є в ній. Нашу природу, нашу мову, нашу культуру, наші традиції, звичаї. Те, що нам дано Богом, така країна, ми її маємо берегти. І не хтось має приїхати в неї і наводити тут порядки, а ми самі це маємо робити. Ми, українці, ті, які люблять і цінують цю країну. І я скажу так, оті військові, які вже четвертий, а хтось одинадцятий рік воює з Росією, це якраз ті, які люблять цю країну. Ті, хто допомагають військовим, ті, хто не втікають з країни, а працюють і намагаються цю економіку утримати. Ті, хто не крадуть, ті, хто не е, зловживають, ті, хто не бреше, ті, хто дотримуються закону, а не порушують його. Це якраз ті, хто люблять цю країну. І я скажу так, нас має бути набагато більше. І тому, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то маємо любити цю країну такою, яка вона є, щоб вона стала кращою, щоб ми перемогли. Прошу до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли наших <clears throat> ворогів і даруй нам завтрашній день, день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!